Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. На черзі мапа, яку складно вимовити, WNx Twilight Flame 2049. Прев'ю мапи показує, що гравці розподілені рівномірно одне до одного. Мапа розділена по горизонталі чимось зеленим, чи то річкою, чи то Тіберієм.
Строительство.
Огляд місцевості каже нам, що мапа тісна, середніх розмірів і сусіди-вороги на відстані простягнутої руки.
Строительство завершено.
Комп'ютер має помилки в своїй логіці, розкладає аванпост біля своєї бази.
Обнаружен противник.
Це ж марнування ресурсів і часу. Ну окей. Трохи згодом помічаю дискомфорт тісної мапи.
Развертывание невозможно. Постройка захвачена.
До речі, залежить Тіберія.
Залежи Тиберия выработаны.
Маленькі і, звісно, що вичерпались досить швидко.
Подготовка.
Розрахунок, мабуть, на сутички за Тіберій у центрі мапи або на інші джерела прибутку, наприклад, захоплення ворожих будівель інженерами і
Захвачено.
Ваше распоряжение.
продаж. З одного боку зниження ВПК ворога, а з іншого боку прибуток.
Я знаю все, что в моих силах. Верь мне. Чем смогу. Люблю свою работу.
Постройка захвачена. Объект продан.
Не захотів інший комп'ютер здавати свої будівлі моїм інженерам і сам їх продав, а для мене було важливіше лишити його суперзброї.
Объект захвачен.
Короткий підсумок: тісна мапа, дефіцит Тіберію.
Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!